16 серпня, 4:30 вечора. Прийшов я на свою пасіку, буду починати відкачувати мед. Сьогодні відкачати хочу сильну свою сім'ю. Ось цей перший вулик жовто-зелений. Там в мене велика сім'я, майже на весь вулик рамок, там більше 30 рамок стоїть. Недавно, пару днів назад, я відкачував ось цей зелений вулик. Тут в мене така середненька сім'я, ну, тобто з 10 балів я б для неї поставив би, може, 7 балів, отак. Там в мене сильніша сім'я. І до чого я це веду, що от в середній сім'ї, цій не дуже сильній, було багато меду. Є в мене відео попереднє. Я знімав, відкачував, мед накачав 13 літрів меду з них. Тому, надіюсь, сьогодні відкачаю з сильної сім'ї ще більше. Хочу відкачати хоча б одну сім'ю, бо у нас дуже велика спека. Тому хочу хоча б з однією сім'єю сьогодні справитись, бо надальше передають трошки прохолоднішу погоду. Тоді можна буде проходити вже й після обіду і викачувати більше вуликів. Ну, сьогодні, я ж кажу, на вечір вже 4:30, так що в мене займе десь біля 2 годин з одним вуликом, а в мене є ще плани біля дому, є робота. Так що йду, переглядаю, збираю рамки, відкачую, буду дивитись, як там справи. Медозбор вже в нас закінчується. Це зрозуміло по бджолах, тому що вони вже починають налітати. От мій піддомик, я відкриваю двері, там зараз медогонка стоїть, мед у відрах, і вони зразу ж починають туди налітати. Так само воск, я перетоплюю воск на сонячній воскотопці, тільки підходжу, відкриваю воскотопку, йде солодкий запах, і вони відразу ж туди летять. Тобто це означає, що медозбор закінчується і бджоли летять на все, що пахне, на все солодке. Тому мед треба забирати, відкачувати, бо можуть бути після цієї жари дощі, можуть бути заливні дощі, і меду буде тоді менше, вони його поз'їдають. Все, йду я відкачую, я ж кажу, сьогодні займаюся ось цим одним вуликом. Побачу, якщо меду багато, а я на це надіюсь, то сьогодні його одного. Якщо не дуже, то може ще якийсь один вулик виберу і відкачаю. Все, працюю, відкачую і зараз щось трошки підзніму.
Ого, це то кинув. Починаю, приступаю дивитися. Буду бачити, вже буду відбирати рамки всі медові на відкачку, які де з розплодом рамки і будуть з медом, буду залишати вже їм в зиму. Тобто відкачувати мед в цьому році вже я не буду. Відкачаю, пройдуть всі сім'ї свої. І на цьому році досталь. Деякі сім'ї я качав по 4 рази. От сьогодні цю сім'ю буду викачувати вже четвертий раз. Підкачував потрошки, так що вже мед весь, який повномедні рамки забираю, а все остальне залишається їм в зиму. Буду зараз ділитися. Так, дивлюся, взяв з собою воду, проста обична вода. Налив, бо така спека в нас 34 в тіньку. Буду трошки їм допомагати з водою, бо такої спеки пить хочуть усі. Дивлюсь, що тут робиться. Так. Вже можна буде і рамки скорочувати, гніздо відбирати, рамочки в них. Так, ну от перша рамка така більш-менш, але з одної сторони запечатана, от, можливо, я залишу в зиму їм, вони мед донесуть з цієї сторони, запечатають. І ця рамка їм буде на зиму. Ну, плюс саме собою ще буду варити сироп, їх підгодовувати, бо так потрібно. Так, рамка медова. Першу рамку забираю. Надіюсь, хоча б рамок 9 у них забрати. Хоча б рамок 9 забрати, відкачати. Так як в попередньому відео ось в цьому зеленому вулику. 9 рамочок. Там була 60, але я неї не брав. Ось така рамка. Абсолютно повно медна рамка з двох сторін майже запечатаного меду. Супер, рамку забираю. Так, слідуюча рамка. Знову ж така сама. Забита рамка абсолютно. Забита вся медом. З обох сторін. Забираю на відкачування.
Третя рамка. Тоже повністю зверху донизу забита рамка медом. Абсолютно. У нас медозбор щось такий, меду не було, не було, а потім різко як стартанув. І ось такі маємо рамки. Це просто шедеври, а не рамки. Залиті зверху донизу медом. Слідуюча рамка. Майже та сама картина. Де не запечатано, все перга. Ця сторона ще більше, більш меду запечатано. Забираємо рамку на відкачку. Так, це я вже забрав 5 рамок. І це тільки одна сторона. Так, далі пішла гніздова рамка, розплод зверху, все запечатаний мед, полоска, залишаю неї саме ж собою в зиму. Такі рамочки я люблю залишати їм. Гніздові я не відбираю. Так само і ось ця рамка. Є свіжий розплод, ось і матка з фіолетовою міткою. Вон бджоли неї ховають. Це я мітив для себе, тому там фіолетова мітка. Так, ну тут гніздові, так що головне, що я побачив, матка тут є в гнізді, а не десь там відібрана в рамках, я зараз неї буду мучити і струсити. Вона собі на рамочках працює. Це добре. Чого страшного, звісно, якщо буває таке, попадає там на медовій рамці матка, бігає, неї струшується, нічого страшного, але просто я так більше впевнений в тому, що вона буде жива і неушкоджена в мене. Так. Тоже гніздова рамка, зверху все мед, запечатаний мед і запечатаний розплод. Це просто суперові рамки в зиму. Ідеальні. Так само і ця рамка. Да. Розплод, он відкритий є розплод, запечатаний розплод, печатний мед ставлю. Тут і немає що заглядувати, але я просто, щоб показати на відео, піднімаю. Так, ця рамка важча. Ця теж пергова рамка, мед. Це дуже рамка добра в зиму їм. Перга, мед така поділена наполовину, так що неї залишаю. Нехай буде їм ця рамка в зиму. Я собі думаю, зараз ще знайду рамки, які медові.
Так, от, будь ласка, медова рамка. Теж, до речі, з пергою. Але тут вже відчувається по вазі, що є мед. Ну, поки неї теж поставлю в сторону. Можливо, не буде хватати мені до пари, щоб відкачувати, тоді неї візьму. Так, запам'ятати, 22 стоїть цифра. Неї, якщо відберу. Так, така сама теж рамка. Перга, мед. Поки ставлю. Такі пергово-медові рамочки я стараюсь залишати їм в зиму. Вони на таких рамках дуже класно зимують. Так, ось медова рамка. Оцю забираю на відкачку. Це немає мови. Так, є. І ще було б мені три рамочки забрати. Я був би задоволеним результатом і цією сім'єю. Але в мене тут лишилося ще багато рамок, так що я думаю, що три рамки, а то й може більше, ще буде з медом. Так, ну тут меду небагато на цій рамці. І неї можна було поставити на край, я цю рамку в зиму відберу. Я стараюсь в зиму залишати тільки темні рамки. На світлих бджоли хужіше зимують, і тепло ці рамки слабше тримають. Оця рамочка була б добра в зиму. Поки теж поставлю, меду небагато, зараз буду бачити. Хочу відібрати такі повномедні всі рамки. Де небагато меду я брати не буду. Так, тут теж плямка. Я так розумію, далі вже меду буде менше, так? Да, ця пустенька суха рамочка, відразу неї забираю, бджіл на ній небагато, вона їм вже в вулику не потрібна. Так само і ця легенька суха пуста рамка. Бджіл струшую, рамку забираю, вона сухенька, там немає ні наприску, нічого. Неї відразу забираю вже на зиму, буду складати, щоб зберігати. Так, рамка теж така медова, але тільки наприск. Печатного меду мало там, тому ставлю на місце. Так, теж от легенька рамочка. Струшую і неї відразу ж забираю. Так, на дворі гаряче, дуже гаряче, ще й біля бджіл. Важко працювати такої погоди, але потрібно. Так, ця рамка така трошки з медом, тому неї залишу. Так, ну зараз якісь три рамки я відберу. Відберу, них заберу. Зараз ось ця була надува, так? Да. Ось цю заберу. Є трошки медку на ній.
Так, ах, ужалила. Ця рамка, ну тут небагато меду, ну, я неї заберу. Я цю рамку заберу, відкачаю і неї ж поставлю вже за заставною. Ось цю рамку світлу таку з медом. Поставлю заставною, коли викачу, нехай вони неї осушують. І неї забираю вже, тобто в гніздо я неї ставити не буду, вона світленька. Висушать, вибирать мед. Я неї заберу вже свій апідомік, там де я зберігаю рамки, повішу. Так, ну і ось ця медова рамка. Я думаю, що я неї візьму. Так, скільки це в мене? 3 от 9 рамок, да? Ну я, якщо чесно, ще одненьку взяв би ось до з пергою. Важка рамка. Да, одну ще рамочку заберу. Можливо, ту відкачаю, поставлю в сторону, пізніше світло. Так, а ця медова пергова рамка теж важка. Вон є на ній меду вистачає. Я неї залишаю бджілкам. Цей мед вже піде їм в зиму. Так, є. Хоча можна зробити місце. Одну рамку я сюди чи дві отак поставлю теж. А це гніздо здвигаю вже до кучі. І все, відкачую мед. І через тиждень можна вже буде йти складати гнізда на зиму. Ще воно не остаточно складеться, ще, звісно, буде відбиратися рамки. Але вже більш-менш картина буде вимальовуватись. Картина більш-менш буде вимальовуватись, бджоли осушать рамки, от які я викачаю. Буде видно, які вони осідають, я їх залишаю, які світлі і бджоли там їх не осіли, я буду відбирати. І все, вже можна ставити, буде замовляти пластинки від кліща, їх ставити. Тобто помаленьку підготовлювати бджіл до зими. Фу, гаряче. Так, складаю гніздо. Відкачую я йду зараз оцих 9 рамок. Ну, відібрав 10, але одну світленьку ось цю рамку. Ось цю. Я неї поставлю в сторону. Можливо, десь теж буде там 4, наприклад, рамки чи 5, то я, ну, вже до пари неї відкачаю. Але ця рамка вже в зиму в мене не піде. Тобто вона світленька, на ній небагато бджіл. Вона в зиму весною підставить, як суш, буде отлично. На зиму ця рамка їм не підходить. Тому відкачую ось цих 9 рамок, що я взяв, повномедні гарні рамки. Відкачаю з них, думаю, теж літрів може 13-14. Ну, більше відра там є точно, бо рамки зверху донизу, як було видно, з меду.
Отакі справи. Все, зараз іду відкачую, думаю, на сьогодні достать, бо дуже гаряче, важко працювати, буде трошки прохолодніша погода, тоді можна буде відкачувати і більше сімей зараз. А поки мені, я ж кажу, тим більше зараз в апідомику у мене там, де я викачую, теж дуже гаряче. Все, в общем, працюю, струшую зараз бджілок і йду відкачувати. Так, відкачав я мед, прийшов, зараз буду рамки повертати назад, хочу показати, як правильно їх ставити, повертати, тобто для бджіл. Скоро вже осінь, потрібно складати буде гнізда, загодовувати бджіл. Тому я вже рамки не ставлю хаотично, як літом, а стараюсь вже вибираю, які будуть лишатися в зиму, а які вони осушать, і я буду їх забирати на зберігання в апідомі. Тому зараз покажу, які я рамки ставлю, які рамки ставлю на край, які всередину в гніздо. Тобто помаленьку вже, можна так сказати, гніздо буде набирати вигляд той, який буде йти в зиму. Перша рамка. Ось така вона темненька, зверху світленька трошки. Така рамка піде в зиму. Ставлю неї ось сюди, на цей край. Темна рамка, теж класно, вона йде в зиму, тобто така рамка добре зберігає тепло. Теж неї ставлю на край гнізда з іншого боку, вона піде їм в зиму. Ось ця рамка вже без світла, малі такі соти на ній, тому я неї ставлю більш до краю, нехай неї осушують, вибирають мед. І цю рамку більш за все буду забирати. Ставлю неї на край. Рамка. Рамка з пергою була з медом, тобто перга для бджіл обов'язково потрібна, тому неї ставлю ось де приготовив місце. Слідуюча рамка світленька була з медом, ставлю нею з краю, на самий край. Нехай сушать неї все. Ще світліша рамка, це була суш, був на ній трошки меду. Неї ставлю біля заставної, тобто сама крайня вона буде, неї точно я буду забирати, на зиму вона не годиться. Ось така темна рамка, теж була з пергою, з медом. Ставлю неї, нехай заносять мед, дим.
Нехай заносять мед сюди, пергу, така рамка піде в зиму. На такій рамці бджоли дуже добре зимують. Можна збризнути водою. Трошки водою їм. Бо зараз дуже гаряче, бджілкам хочеться води. Ну і прохолода. Теж пергова рамка. Ставлю неї. Пергові рамки, пергово-медові рамки дуже добре для бджіл в зиму. Світленька рамочка на самий край неї. І отака теж темненька рамка була з медком. Ставлю неї. Тут і матка може ще засіяти. Ось ставлю. Все. Трошки водою. Ночі теплі, днем дуже велика спека, тому вони будуть раді. Це їм подарок за те, що вони мені мед принесли. І тако навіть. О. Все. Ставлю рамки до кучі. Нехай осушають вони, сушать рамки світлі, темні підносять собі мед. Ну і саме собою вони туди будуть підскладувати ще й сироп, який я буду у вересні місяці їм давати. Все, цей вулик готовий, накриваю. Через тиждень приходжу, складаю гніздо, ставлю пластинки і далі буду показувати. В цьому році з медозбором закінчено. Все.